Друже, чому ти прийшов? Це Христове запитання, скероване до Юди Іскаріота, було останніми словами Спасителя, які він вимовив перед своїм арештом і ув'язненням. Задумаймося над цими словами. Друже, чому ти прийшов? Ми носимо хрестики на ланцюжках, вішаємо розп'яття по домах, лікарнях, школах. І нерідко потім під цими хрестами проклинаємо, що нам щось не вдалося, що не пішло за нашими планами, що нас хтось відкинув. Говоримо про хрест, співаємо про хрест. А коли він приходить, часто виявляємося захопленими зненацька та обуреними. Ісус колись запитав своїх учнів: чи можете пити чашу, яку я маю пити? І сам відповів: чашу мою пити будете. Так він сказав своїм учням. Учні матимуть участь у таємниці Христа. Тільки учні. Йдімо, отже, за Христом. Смиренні, уважні, зосереджені. Йдімо на черговий урок любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Настала ніч, що все затихло, заснув святий Єрусалим.
Схиливши голову на груди, сидів Христос і учні з ним. Він їм сказав про страшні муки, про свою смерть їм говорив, і холод страшної розлуки спливав з його пророчих слів. А на Христове біле чоло так виступав кривавий піт. Прийміте, їжте моє тіло і кров пролиту за весь світ. Скорбить душа моя до болю, бо всіх вас ворог розжене. Скажу по правді, все так буде, один із вас продасть мене. Сказав Петро: о Боже, мушу сказати правду і скажу, тебе всі зрадять, а я душу свою за тебе положу. Що ти говориш, чоловіче, чи можеш ти мій хрест нести? Не проспіває півень двічі, як відречешся тричі ти. Я йду далекою дорогу, щоб приготовить місце вам. Там дні щасливі та веселі, життя усіх чекає там. Після зими дає Бог весну, а після ночі дає день. Я завтра вмру і знов воскресну, і всім вам дам життя нове. Я завтра вмру і знов воскресну, і всім вам дам життя нове.